Весною бджоли починають активно працювати саме в теплі погожі дні. І це пов'язано не з тим, що вони можуть вилетіти з вулика, це пов'язано в першу чергу з тим, що в бджіл є достатня сила, в бджіл є достатньо корму, і вони вилітають в пошуках свіжого пилочку. Коли бджоли прилітають в вулик з пилочком, це свідчення того, що бджолина сім'я здорова, в неї все в порядку, матка є, розплід продукується. Відповідно, розвиток буде здійснюватися. Якщо ж ви бачите, коли бджоли виходять на обліт, ви бачите, що вони нічого не приносять, да, хоч і на дворі адекватна температура, є якісь першоцвіти і так далі, означає, що в сім'ї може бути проблема. Ну, в даному роді ми на дворі маємо плюс п'ятнадцять градусів, маємо сонечко, і бджоли саме-но, саме-но, саме вилітають на двірку. Ми точно знаємо, що в цих сім'ях все добре. Пилочок час від часу вони приносять, тут добре видно. Приходять ще з нектаром і приходять з водою. Це свідчить те, що бджола приходить тяжка, сідає на низ, взлітає і залітає в вулик, тому що набирає воду. Для чого весною вода бджолам? Вода бджолам в першу чергу потрібна для того, щоб розріджувати той корм, який вже є наявний в вулику. Вода – це одна із основ, яка повинна бути весною для бджілок. Якщо ви коло великої водойми, можна води не ставити. Якщо у вас в окрузі в радіусі п'яти кілометрів немає ніякої великої водойми, або немає взагалі ніякої, ніякого джерела води, потрібно бджолам давати воду. Ну все, зараз вони, зараз вони розженуться, зараз тут буде справжній лід. От бачите, як багато вилазить вже помаленьку. Дивіться. Коли ви можете отаким от чином сидіти біля льоточка, це свідчення того, що в бджіл є чим займатися. Вони, ви для них не є поміхою якоюсь. Ну і свідчення того, що ці бджоли доволі миролюбиві, ми можемо такими бджолами спокійно е- робити селекційну роботу і все, що нам є необхідне. Всім гарного дня!